Злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кривавий. На хресті моя підпоро, мій ти світе ясний, гасне ж заскоро, в'янеш безчасний, а що ж і зі мною стану сиротою? Я сама на світі, як билина стою під хрестом. А що ж зі мною стану сиротою? Я сама на світі, як билина стою під хрестом. Мій Боже милий, усердно тя молю, додай мені сили у нещаснім болю, і то бідне сина мого поручаю на хресті. Тебе благаю, як сама лиш знаю, і то бідне сина мого поручаю на Хресті. Хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою убити ти дався.
І все наповняє скарбниці діб життя, подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Слава вишні Богу на землі, мир людям благовоління, слава вишні Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, Христи дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління, все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за святий храм цей, за кожне місто, село, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму, Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, і зволив Ти спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертію смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівно славимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алилуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алилуя.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алилуя. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алилуя. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, щоб відпущення гріхів подав душам нашим, правилом віри, взірцем лагідності, учителем стриманості, явила тебе твоєму стадові найвища істина. Тому придбав ти собі смиренням величність, а вбоством багатство. Отче, святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Непохитних і богонатхненних проповідників, найвищих учнів Твоїх прийняв Ти, Господи, в насолоду діб Твій і в покій, бо їхні страждання і смерть прийняв Ти понад усякі пожертви, єдиний серцевідче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У мирах, святий, показався ти священнослужителем, Христове бо Євангеліє преподобний сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому освятив ти себе, як великий служитель Божої благодаті. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага, з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішися на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова. Небеса оповідають славу Божу, і діло рук Його проголошує твердь небесна. По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова.
Премудрість.
З книги Об'явлення святого Івана Богослова читання.
Будьмо уважні.
До ангела церкви в Смирні напиши: ось що говорить перший і останній, хто був мертвий і є живий. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і зневаги від тих, що звуть себе юдеями, а ними вони не є, але зборище сатани. Не бійся того, що маєш витерпіти. От диявол вкидатиме декотрих з вас у темницю, щоб випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Хто має ухо, хай слухає, що Дух говорить церквам. Переможець не ушкодиться від смерті другої.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алилуя, алилуя, алилуя. Небеса прославлять чуда Твої, Господи, і істину Твою в церкві святих. Алилуя, алилуя, алилуя. Бог прославлюваний на радість святих. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приходять з ними на місце, зване Гетсиманія, Ісус каже до учнів своїх: «Сидіть тут, аж поки я піду помолюся». Тоді взяв з собою Петра, Якова, синів Зеведея, почав їх навчати, скорблячи і тужити, і сказав їм: «Душа моя смутна аж до смерті. Зостаньтеся тут і чувайте зі мною». І, пройшовши трохи далі, упав лицем до землі і, молячися, промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю, але як ти». Вернувся він до учнів і, бачачи, що вони заснули, каже до Петра: «То так і однієї години не могли чувати зі мною? Чувайте й моліться, щоби не ввійшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов і почав молитися: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, вернувшися, знову побачив, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Лишив він їх і пішов знову і почав молитися утретє, повторюючи ті самі слова. Потім вернувся до учнів і каже до них: Спіть і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставаймо, ходімо, ось наблизився мій зрадник.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Єфрема, тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних, за всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєї українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, отців, братів, сестер наших, тут вписаних, терплячі душі в чистилищі, наші воїни, які віддали життя своє за волю України, і померших Івана, Василя, Алли, Лесі, Григорія, Ярослава, Марії, Михайла, Стефанію, Людмилу, Стефанію, Казимира, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і покій померлих слуг Твоїх, яким сьогодні службу цю приносимо, Христе Боже наш, і Тобі славу воздаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, являючи і животворящий, творящий Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, співаючи, всяку нині, нині житейську, нині житейську відложим печаль, відложим, Відложім печаль.
Святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Володимира, всечеснішого отців наших архімандрита Роберта, Служителя Йосипа, ігумена Єфрема, весь священичий дияконський монаший чин, богобережний народ наш, правління все військо, благородних повсякчас згадуваних тут авторів, доброчинців святого храму сього, і вас, християн, нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Щоб і Царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Повні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, за яким Ти благословенний, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас.